Під Курськом помітили танки із справжніми білоруськими прапорами. У мережі ширяться кадри з ними прямо із передової. Щоправда, як то кажуть, є неочікуваний нюанс. Із цими білорусами не все так просто. А сам білоруський диктатор видав вражаючі слова, яких, напевно, не чекав зараз ніхто, і які звучали дуже дивно. Подробиці почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що на Курщині помітили танки із білоруським біло-червоно-білим прапором. Відео із танком передав журналістам білоруський військовий із позивним «Жерар», командир відділення евакуації бронетехніки 225-го окремого штурмового батальйону Збройних сил України. БІЛОРУСИ створили у складі батальйону свій підрозділ «Тур». Підрозділ із білорусами працює, триколори падають на землю, рашисти здаються в полон, а Ахмат – просто чай. Режими обов'язково впадуть, і ми у цьому беремо безпосередню участь, пишуть танкісти у своєму телеграм-каналі. Варто зазначити, що командування сприйняло створення білоруського підрозділу досить таки позитивно. Ну і тим більше, що він показує результат. Жерар розповів, що його батальйон першим увійшов до Курської області. Зокрема, прорив він описує так. Цитую. «Заходили як ніж у масло. Дуже легко все пройшло. Коли просто розплановано кожен крок, кожну дію і всі виконували своє завдання на 100%, то все вийшло взагалі просто чудово», згадав боєць. За його словами, Збройні сили України взяли у полон багато рашистських військових. Він називає цифру у 2000 осіб. А західні журналісти говорять, що до 3000 полонених рашистів. Жерар заявив, що командування їх просто кидало. У них не було зв'язку, у них не було постачання їжі та води. Саме тому більшість просто ухвалювали рішення здаватися. За його словами, більшість полонених – це строковики у віці 18-23 років. Незабаром стало відомо, що на деяких напрямках Курської області дійсно фіксують регулярні підрозділи Збройних сил Білорусі. Ну і до слова, також відомо, що білоруський танковий підрозділ, що входить до 225-ї окремої штурмової бригади, навесні виборов для України унікальний трофей – сучасний рашистський танк Т-90М «Прорив-3». Ця модифікація – одна із нових рашистських розробок. Ну а тим часом не сидить без діла білоруський самопроголошений президент Лукашенко, а на всі боки розкидається заявами. Так він оголосив, що перекинув до кордону з Україною майже третину своєї армії через те, що там начебто знаходиться понад 120 тисяч українських військових. Ось що він сказав із цього приводу. Бачачи політику України, ми ввели туди і розмістили в певних точках, так як це в разі війни оборони було б, наших військових уздовж всього кордону. Ба більше, там працюють спецслужби, спецпідрозділи Альфа, Алмаз та інші найбільш підготовлені. Вони свою роботу роблять. Так, Лукашенко вважає, що українські війська у значній кількості знаходяться на кордоні із Білоруссю, бо думають, що, мовляв, Путлер знову буде наступати із території Білорусі. У відповідь, як стверджує Лукашенко, він, мовляв, змушений був майже третину армії перекинути додатково на посилення того, що було, сказав Лукашенко. Самопроголошений очільник країни зазначив, що, мовляв, війна йде. Білорусь перекидає додаткову військову техніку і війська до кордонів з Україною, зокрема комплекси «Іскандер», повідомлялося і раніше. Тоді політичний аналітик Олександр Кочетков висловив сумніви в тому, що білоруський очільник Олександр Лукашенко відкрито вступить у війну на боці РФ. За його словами, на полі бою білоруська техніка протримається максимум кілька днів. Подивіться на кадри з білоруською військовою технікою, зокрема бронетехнікою. Вона довоєнного зразка, без противодронного обважування. Застаріла. Білоруська техніка не модернізована, на відміну від рашистської, яка бере участь у вторгненні в Україну. Іншими словами, білоруська техніка не боєздатна, якщо вона опиниться на полі бою. Її, в принципі, гарантовано знищать всього за декілька днів, зазначив він. Насправді ж Лукашенко хоче зробити щось подібне до Курської операції на північному кордоні України, але без гарячої фази. Про це розповів Володимир Огризко, дипломат, керівник Центру дослідження РФ. Так як ми відтягуємо сили з Донеччини і Луганщини в Курськ, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко за вказівкою Москви хоче зробити щось подібне тут, на північному кордоні з Україною. Але якщо він концентрує війська на кордоні, ми повинні на це реагувати. Ми повинні стягувати війська, які будуть у разі чого протидіяти цьому наступу, зазначив він. За словами дипломата, Лукашенко розуміє, що від цієї так званої білоруської армії не залишиться навіть згадки дуже швидко. І тоді йому і його режиму прийде кінець. Він балансує, розуміючи, що можна говорити на публіку, можна сказати це в телевізор, але розуміти межі своїх можливостей він також мусить. Інакше йому доведеться дуже швидко тікати кудись в район Зеленого Клину, і невідомо, що там його зустріне, або, можливо, в Китай, додав він. Ну, до слова, раніше невизнаний низкою держав президент Білорусі Олександр Лукашенко дав вказівку передавати частину військової техніки своєї країни для Збройних сил РФ, для підкріплення в Курській області, де триває операція ЗСУ, та на інших напрямках. Насправді ж, білоруського лідера Лукашенка, як і його спецслужби, дуже налякала Курська операція, яку проводять Збройні сили України. Відтак, зараз вони намагаються синхронізувати свої меседжі із Кремлем. Про це розповів радник лідерки білоруської опозиції Світлани Тихановської Франак В'ячорка. Вони кілька днів міркували, як реагувати на Курськ. Вони все ще в шоці і здивовані успіхом української армії. Вони приміряються на себе, що таке ж може статися і в Білорусі. Зараз вони намагаються синхронізувати наративи між різними відомствами, між Кремлем і Мінськом, щоб коментувати хоча б схожим тоном, щоб не розходилися ці меседжі, звернув увагу Вячорка. Він зазначив, що нині влада Лукашенка намагається представити все таким чином, щоб створювати образ ворога для виправдання своєї політики із ліквідації білоруського суверенітету.
При цьому Вячорка упевнений, що білоруси не захищатимуть лукашенківську владу. Безперечно, за його словами, на частину аудиторії ця постановка може спрацювати. Але мені здається, білоруси в це не вірять. Білоруси не будуть тут заступатися і захищати лукашенківську владу однозначно, акцентував він. А ось Путлер, у свою чергу, однозначно допомагатиме Лукашенку, якщо в країні дійсно почнеться якийсь рух. Мабуть, з огляду на це самопроголошений білоруський лідер щосили намагається вгодити своєму керівникові, роблячи дивні заяви. Як ось, до прикладу, президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив в інтерв'ю рашистському телеканалу, що президента України Володимира Зеленського, мовляв, можуть усунути українські агенти. Зокрема, Лукашенко стверджує, що Зеленському нібито не варто покладатися на допомогу влади США чи Великої Британії. Окрім цього, він припустив, що якщо Зеленський прийме можливу пропозицію переїхати на Захід, то стане для свого народу зрадником. Ну а далі білоруський самопроголошений лідер узагалі приголомшив вигадкою. Лукашенко сказав таке, цитую: «І зрештою той же Кирило Буданов надійшли когось, тебе приберуть. Ось і все», сказав він. За його словами, мовляв, треба не виключати такої можливості. Цікаво, що лише напередодні самопроголошений президент Білорусі закликав Україну і РФ сісти за стіл переговорів та завершити бойові дії. У цьому контексті важливо нагадати про те, що з-поміж усіх держав та організацій, яких у Кремлі вважають дружніми, наступ українських сил на територію Курської області РФ засудила лише Сирія. Більшість так званих друзів РФ мовчать, і про це пише Deutsche Welle. Попри те, що вторгнення ЗСУ у Курську область стало першим порушенням державних кордонів рашистської країни із часів Другої світової війни, цю подію у прокремлівському таборі країн світу наче не помічають. На цьому тлі реакція Сирії є винятковою. Ймовірно, сирійський правитель не втримався, тому що завдячує кремлівському режиму не тільки збереженням своєї влади, а й, можливо, і своїм життям. При цьому у Сирії не пропонували РФ будь-якої допомоги. Водночас МЗС Китаю неохоче прокоментувало наступ ЗСУ у Курській області. Китайські дипломати заявили, що Пекін, мовляв, звернув увагу на ситуацію, що склалася. Я вам вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!